Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо о явищах природи. В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи. Давайте подивимось, що до них відноситься із приходом весни. Ми вже знаємо, що природа ділиться на живу та неживу природу. Спочатку розглянемо весняні явища неживої природи. Льодохід – це коли тане крига і рухається за течією. А це проталини – явище ранньої весни, коли з'являються місця, де розтанув сніг. А це відлига – це коли пригріло сонечко та розтанув сніжок. Подивіться, це повінь. Це коли вода виходить з берегів і розливається навколо річки. Перша гроза – атмосферне явище, коли між облаком та землею виникають електричні розряди, молнії, які супроводжуються громом. Ще навесні починають текти струмки. Бачите, як красиво? А коли плачуть бурульки чи тане сніг і падає крапельками вниз, це називають весняна крапель. А тепер подивимось на весняні явища живої природи. Ось розквітли перші квіти. Ось подивіться, як розпускаються бруньки на гілочках дерев. Ось розпускаються е, бруньки, а потім з'являються листя на деревах та кущах. А потім з'являються квіти на деревах. З'являються комахи та прилітають із вирія птахи. Послухайте, як дивовижно співають. А також прокидаються тварини після зимової сплячки. Діточки, давайте згадаємо назви весняних місяців. Березень. Снігові замети тануть. Не такі сильні морози. Сонце сильніше пригріває. Розтає сніг і лід.
Крига скрисає крига на водойомах. Природа поступово пробуждається. Другий місяць квітень. Земля готується до цвітіння, на річках лід ламається, багато води, дні стають довшими, дзюркочуть струмочки, на проталинах з'являються перші квіти, сонце підіймається високо. Третій місяць травень. У травні багато опадів, прогрівається повітря, тепла погода, цвітіння природи, холодні вітри, перший грім. На деревах з'являються бруньки, а потім клейкі листочки. У травні повітря нагрівається, а також дуже-дуже пахощить бузок. Земля заквітчена жовтим килимом кульбаб. Діточки, запам'ятайте назви весняних місяців. Вчитесь з задоволенням. До зустрічі!